Дівчатки, сьогодні я фарбувалася своєю улюбленою тушкою п'ять в одному, але стійкою. Знаєте чому? Я останнім <laughs> часом щось дуже-дуже кашляю. Зараз лікуюся і, на жаль, такий кашель, але так заскучала за, за тим, щоб пофарбуватися, за макіяжем, за помадкою, що сьогодні вирішила навести трошки маленький такий марафетик. І, знаєте, я просто спокійна була цілий день, тому що знала, що в мене не розтечеться ні олівчик, ні тушка. І навіть я там в місті гуляла з Андрієм, я там дуже кашляла, але я залишилася стійко красива. І ще я хочу сказати, що е, дівчатки деякі е, от рвуть прямо на собі цю тушку, вони люблять, да, ту стійку туш, але не знають, чим її знімати. Я вам зараз покажу, ось така у мене, такий у мене засіб є двохфазовий. І його треба, потрібно зболтати. До речі, дитина любить гратися ним. Каже: мама, він якийсь чарівний. Бачите, він знову сідає і знову можна гратися. Тобто, для того, щоб зняти стійкий макіяж, стійкий, я вже пояснила, чому вигідно, да? Або якийсь там дощ, або сніг ляпає, і ми залишаємося все одно красивими. А от такий засіб двохфазовий, він дуже класно знімає макіяж без зусиль. Тому, от, якщо хтось не знає, бо я знаю, що дівчата є такі, що не знають, то будете мати на увазі і будете знати, що є такий засіб, який легко знімає наш макіяж і залишає нас завжди красивими.